Ага.
А!
Ні, бля!
Бля!
Ну, я тепер з вами, я з
Живий Остап.
Все, Остап, все, Остап, загубив всю ауру, загубив всю
вами не опущений.
Все, не
ауру.
Аура, все, аура.
Все, я опущений.
Я Кролінг Найт тепер.
Іди грати в Fallout чотири на модах.
А моя найменш улюблена карта.
Ой, твоя любима карта. Погнали. Па-па.
Ні-ні-ні!
О, боже мій! Що це за крик смерті був?
Ну да.
А, що я почав? Чого я обісрався?
Ну так якщо він буде в закритій
Можливо. А ну давай, давай, чекай,
Три,
кімнаті, ми його тепнемо.
давай я буду знімати.
два, один.
Е, мене за що? Давай я.
Який ти Максим Гандон? Бляха! Відкрийте мене! Верніть! Верніть, пацани!
Ну. Ха. А, кл- класно погуляв.
Йомайся.
Били. Ну, це було швидко.
Звідки воно взялося?
Ти, ти зря туди прийшов, Максим. Я ж сказав, що там більше нема луту, нафіга ти туди йшов?
Антон, ти наступний пішов.
Ем, що сталося? Ем, у мене баг. Стоп. Знаєте, в чому проблема?
А,
Що? Що? Що?
Подивись, як я ходжу.
Оу.
а, <laughs> старість, не радість.
Ніфіга собі, ну ти гангстер.
Ти в едіті, ти в едіті.
Йоу. Йоу.
Що? Я
Я, я хочу
Так.
просто не хочу.
померти, чуваки, я, я не хочу більше жити.
<laughs> Ні, ні, дідо, дідо, тобі треба таблетки випити, не треба, не роби цього.
Я не хочу туди повертатися. Тисяч. Ти мені повір.
Дідуля, не роби цього!
А...
Гігант, з'їж мене, будь ласка. Хто це зробив?
Антон!
Чому, чому ви мене як той, як того... Е...
Зізус?
Та, чому ви це робите за мною?
А...
Гігант, з'їж мене.
Я хочу сказав, я... Та не
Хто це зробив? Які ви гандони?
А чому ви на мене не звертаєте?
Я вас ненавижу.
Дай йому вмерти нормально вже.
Господи, якщо Міша так хоче здохнути, я можу йому допомогти.
Не, не треба.
Він так і помалу йде. Не, Антон, не роби цього!
Міша, якщо ти так хочеш...
Ні, ні, Антон!
Міш, якщо ти хочеш так здохнути...
Не трогай старих!
Ні, Антон, реально, вертайся в корабель.
Не трогай старих!
Антон, вертайся в корабель!
Я встигну спригнути! Я встигну!
Давай.
Прощавайте, чуваки! Я тут.
Де, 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 де наш золотий слиток? Я його під кріслом ховав.
Остап, ти його ховав.
Хтось перепутав.
Ти, ти під кріслом його ховав.
Пацани, пацани, хтось перепутав це з батончиком Рошен.
А, ні, люди, серйозно, де, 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 де він?
Я не знаю. Чекай, де м'яч він подівся?
Е, Остап, ну, ну де золотий слиток?
Ясно.
<laughs> Так, летимо.
Що це нам... Що я ба...
О, золотий слиток, я знайшов його.
О, давайте прис... Та, ти вже Міша поклав.
А.
<laughs>
<laughs>
Давай, підриваємо.
Я й не думай.
Експерименти з Механом.
Я... Так, я відійду, якщо воно нас вб'є зараз.
Ліпша ідея.
Я хочу масло підігріти, хочу масло.
Кусок золота давай. Засмаг.
Де? Максим, Максим, не, ти, не, ти не покладеш то тут, воно не влізе.
Максі.
Ти впевнений?
Ти на Макса.
Та ти, Міша, ти, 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 ти його Дорітос годуєш, то, то не буде вигідно тобі його зажарити потім.
Смак буде. Витягай нафіг яйце.
Ладно.
Вона взірвалася.
Реально, давай.
Пацани, кстати, кстати, ми ж той, ми ж...
Відкрити... Яйце в мікрофильовку, яйце в мікрофильовку.
Ми, ми рулетку давно не грали, йдемо зіграємо.
А, блін, шкода, шкода.
А ну всі виходимо на вулицю.
Давайте. Давай, давай, давай. Кидай, кидай, кидай.
Так, чекай, ми, ми реально втратимо гроші, якщо ми це будемо робити.
Давай, кидай, кидай.
Так ми чуть-чуть втратимо.
Давай.
Ой, граємо гарячу картоплю.
Гаряча картопля.
Реально.
Гаряча картопля.
Ой, йо-моє. Ось що граються діти з...
Тільки вона не картоплю взірвати.
Тебе хто кидати вчив?
Ось що грати... Ось що діти грають в Афганістані.
Так, а.
Оміаном.
Так будто гратися з Сі чотири.
Маг... Остап!
<laughs> Ну ти атлет.
Реально, хто тебе вчив кидати?
Ну ти спортсмен. І зараз, зараз вибухне.
Навіть не думай, щоб воно в мене вибухнуло, воно вибухне.
То ти прям таймінг вказав.
Ти накаркав себе, ідіот. О, ключ вийшов.
Давайте ще. Давайте ще один раунд, ще один раунд.
Ще... Це, Остап, цей, цей раунд буде для тебе останнім.
Давайте ще один раз, ти.
А тобі об- обов'язково під себе кинути. <laughs> Ти куди піди...
Да-да-да, і перевір.
Ти куди вже взлітати готовий був? В Казахстан?
Та-та-та.
А-а-а.
Давай, давай.
<laughs> Який шанс? Ну, ця гра і справді для нього була остання.
А, чо, а чого треба було в мене так різко кидати? Я, воно злякалося.
Включити, бо тут все. О!
Ооо!
Імба!
І ще й з, і ще й з музикою добре підходить.
Реально. Сама найкрутіша покупка. Ну, не прям сама, але все рівно імба.
Чилимо.
Воно коштувало того.
Чилимо.
Ось раді чого ми граємо в компанію, та?
Танцюємо.
От до чого ми граємо в LethalCompany.
Де?
Я такий, та, уху,
Танцюємо.
<laughs>
та.
Так, пацани.
Я такий
Ти все ще зігу кидаєш. О, ні.
Меха, не виходь, не виходь, там робот.
Максим, Максим.
Там, там був робот на дворі.
У мене гірші для тебе новини, там щось є. Там щось є.
проходжу, і він починає мене шмалять, я улітаю. Далі, він далі мене шмаляє, я далі улітаю, і от приходжу сюди.
Вау! Швидка доставка називається.
Швидка доставка. Глово працює в компанії.
Дзінь-дзінь глово, дзінь-дзінь глово.
А, чекай, ні, ні. Приватбанк.
Нова пошта.
Беремо і робимо.
Беремо і робимо.
Антон! Хочеш від мене, хочеш цукерки?
Ой, да, хочу цукерки.
Давай, заходь до мене, заходь до мене.
Давай мені карту буду говорити з
Що, щось мені здається, ви там той.
Я, я не я твій зна...
непонятними дядями.
я твій знайомий. А ти що дивишся?
Ага.
Окей, я не хочу знати, що там буде, окей. Ем.
Нет, меня стараються убити, поможіть!
<laughs>
Капітан Америка.
Мехаль, Мехаль.
Поклади, Максим, що?
Хочеш цукерки?
Ні, ні, я, я не Антон, Максим, я не тупий.
Я маю Нінтендо з собою.
Так, чекай.
Я маю ві ар.
Я їздити не буду, я кнопки просто буду тикати.
А, я понял.
Я не підірву.
Да, давай, де ві ар?
Я не підірву, обіцяю.
Нагинайся.
Що там таке?
Тут темно, тут темно, Мехаль. Залазь, залазь, залазь.
Подожди, ти точно маєш права?
Та, я їх купив на eBay.
Чого тут темно? О боже, я поняв, я, я не хочу вмирати, ні, пішов нафіг.
Ну тоді точно. Ні, ну тоді точно, точно можна довіряти.
Випустіть мене!
Антоне!
А.
Я, я для тебе я для тебе хату купляю.
Так.
О, мамо, я застряг! Я застряг!
Вообще-то я не собака.
Поможіть!
Що, що ти тут робиш?
Поможи, воно заспавнилося прямо на мене.
Що з мого дому?
Остапе, подивися.
Що?
Сфоткайте мене.
Що з мого дому?
Сфоткайте мене.
Це вже мав бути
Сфоткайте.
Розкрийте хтось його.
я.
Я взагалі-то цю хату для Антона купляв. Я, я, я реально не розумію, де диско був? А, вот він!
Де?
Вон він. Чекайте, може світло треба виключити?
О!
Та, треба вик... О,
О!
О,
да!
О, та, те, що я розумію.
да! Давайте танцюємо!
Є!
Юз.
О, та.
Танцюй, просто.
Ого!
Ото, ото воно. Оце життя.
Ну. Хазард суїть, пацани. У нас новий костюм буде.
Ні, нам того не треба, нам того не треба. Ах, ладно.
Давай, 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 новий костюм.
Банана!
То, є.
Банана! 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 Нагинайся, банана!
Ти пішов нахер.
Банана!
Так, я буду, я буду жовтим.
Педофіл. Усі хочуть бути жовтим. Нам, нам треба більше костюмів, блін.
Бажаєте банку ваш в рот на...
На послабо.
Це поліція на землю!
А, мої очі.
Подиви на Мехеля, подиви на Мехеля.
Яка квота, яка квота?
Змогли!
<coughs> Ми не переживемо цю квоту.
Пофіг!
Зато, зато будемо в стилі.
Компанії.
<gasps> Невже?
Фіга собі, Остап мощний. Це жахливо.
Ні, я, я сто відсотків не буду тут.
Пацани, ми всі померли.
Ну.
Хто знов так на піаніно грає?
Лишився, лишився один е, Остап, у якого топографічний кретинизм.
Хто там, хто там?
Остап, я помер дуже-дуже давно, і я вже півгодини спостерігаю на те, як ти бігаєш в одній кімнаті, тому... Ем, що?
Тому що в мене було засідання.
<laughs> Що?
Окей, е...
Подивись, що я там знайшов.
Яким чином?
Подивись, що я знайшов там.
О, не кажи, що сьогодні. Це, типу, найрідкісніший предмет і стався івент е, з одним предметом.
Ну.
Давай. А, він тут!
Хрін.
Пацани!
Давай, давай!
Пацани! Відкрийте!
Телепортуй, телепортуй його вже!
Відкрийте!
Не встигла.
Хто там був?
Чувак, ти як не помітив?
Ні, ви, я, як, а чому Остап помер?
Що він хотів відволікти його, але не вийшло.
Чувак, там хтось ходить перед тобою, як ти не бачиш? Ти сліпий?
Я не розумію, типу, так він же ж був на кораблі, ні? Чи він не встиг дойти?
Він вийшов, а там його гігант забрав. Я...
Нафіга він вийшов, якщо він знав, що там гігант?
Ми його не встигли забрати. А, Мехаль, Мехаль, подивись на підлогу. Подивись на підлогу. У нас ціла армія тих штук.
Та ти знаєш, скільки вони коштують? Ми багаті,
Ну.
Это все по сто.
пацани. Ну, у нас така нормальна квота.
Е, люди, не дивіться, не дивіться на екран. Нічого не пише.
<laughs> Я ще такий молодий. <laughs> Я, я, за...
Знущаєшся над нами.
я, я занадто молодий, щоб вмирати. Е, так, давайте Максу не, той, не показувати, що там. Не будемо його травмувати. Кажемо, що це самий звичайний день на рейді. Просто може бути чуть-чуть багато собак, гігантів, е, лускунчиків.
Останню катку!
Ти, ну, Максим, ти правильно сказав, що вона буде останньою для нас.
Останню катку!
Ладно, поясняйте, що не так?
Остап, що ти так дивишся?
Ми маємо плакати.
О!
Е, я в куті, я в куті, я в куті. Побіжіть, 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 побіжіть!
Про, прощавай! Я, я не маю лупати! А, ага, і ти вирішив втекти! Максим молодець!
Так. Так.
Дякую, Максим, я тобі, я тобі дякую.
Папа. Угу.
Два міміка, та? Два, значить. Двоє на одного, якщо ви не знали, не гарно. Або шахта! <laughs> Ніфіга собі, шахта! Ага, я поняв. Так, від кого вибрати померти? Від міміків чи від того гівняка? Навіть не знаю. Дайте подумаю. Я це вставлю на кінець відео.
Макс, сильні.
Ну і Остап все забирає.
Остап, тебе зараз зараз нафіг викину вакуум.
Він, він з нами всю подорож був. Просто в куточку сидить.
Чисто.
І він взагалі в куток дивиться, він навіть не бачить, що ми тут робимо.
Давай я подумаю.
Зустріч з пацанами.
Ми не зустрічаємося, Антон. <laughs>
Дискоте... Клуб та пацани.
Рент з пацанами.
Дискотека з пацанами.
Рент з пацанами.
Кстати, дискотека з пацанами непогано було.
Та, дискотека з пацанами, на-на-на.
А, дискотека, окей, давай дискотека.